Сторінка з української демонології. Вірування про холеру. Написав Данило Михайлович Щербаківський. Зі збірки «Українці. Народні вірування, повір'я, демонологія. Київ. Видавництво «Либідь», 1991 рік. Продовження. У відомому оповіданні, записаному у Куп'янську на Харківщині, хлопець заїздив Крамарівну. Коли йому випало читати над нею у церкві псалтир, він у першу ніч, щоб оберегти себе, ставить позаду себе образ Божої Матері, на другу ніч – святу Покрову, а на третю обставився кругом спасителями. У другім випадку чоловікові, який убив відьму, кум радить: «Достань же ти на сю ніч негодного каменя, що з млина, з коша, та піди до попа і попроси, щоб він увів тебе у вівтар, поставив на камені та обвів кругом тебе хрестом тричі. Тоді стань на камені навколішки, покрийся сковородою і стій цілу ніч у церкві». В оповіданні з Вінницького повіту на Поділлі дяк, якому довелося читати над відьмою, у першу ніч обвівся свяченим роговим ножем. На другу ніч закрив труну, в якій лежала відьма, ліг на неї і обняв труну руками. Скільки відьма не вставала, не могла встати. Її підвласні на його й вогонь сипали, і воду лили, і гарячим залізом пекли, і різали його, а як запіли кури, вони й порозбігалися. На третю ніч дяк мусів утекти у вівтар, сховався у шафу, де висять ризи, накрився чорними ризами і замкнувся зсередини. Виникає питання, як саме помагає це чарівне коло? В оповіданнях про нього помітно два моменти. З одного боку, обводячи чоловіка колом, хотять зробити чоловіка невидимим, зробити так, щоб нечиста сила не знайшла його. А з другого боку, не дають нечистій силі доступитися до чоловіка, взяти його, коли вже вона його забачила. У наведеному вище Куп'янському оповіданні мертва Крамарівна Яритниця встає з труни, б'є в долоні і каже: «Вставайте, мої друзя-приятелі, шукайте мого неприятеля». І хоча хлопець, якого вона шукає, стоїть серед церкви перед самою труною, де вона лежить, ні вона, ні мерці, яких понаходила повна церква, не бачать його і не можуть його знайти. Його закриває образ Божої Матері. На другу ніч вони знайшли хлопця, але не могли взяти. Почали коло його співати, грають, у палочки б'ють, щоб він глянув на них, і руками його достають і не достануть.
У другому подібному ж оповіданні типу гоголівського «Вія» парубок, щоб сховатися від відьом, сідає на сковороді у печі, і вони його не знайшли. На другу ніч його знайшла київська відьма. Ось він кає, так у лоб чуть не пхнула, та нельзя його, кає, узять. На третю ніч батько порадив парубкові: «Ти глядиш, як прийдеш читать, так стільки руки хватить, опиши круг себе круг та постав хрест і розіпнися на йому». Прийшов він, усе зробив, як йому сказано, і чита. От опівночі налетіла їх сила ще більш. Оп'ять за його вже що-що не робили, давали примір, ось його заколять або стопчуть. Мордувались, мордувались, а тут півень. Кукуріку! Вони і згинули. В обох оповіданнях чарівним колом обводиться парубок тільки в третю ніч, найстрашнішу. У перші дві ночі його захищають образи в першому оповіданні і сковорода в другому, яким в такому разі і належить ця роль бути шапкою-невидимкою. Але можливо, що ці оповідання уявляють собі тільки пізніші, попсовані різними вставками редакції більш ранніх оповідань. І в цих ранніх оповіданнях, можливо, парубок користується колом і у перші ночі. У вищенаведеному оповіданні про чоловіка, який заховався від відьми у вівтар, чоловік сів на камінь і прикрився сковородою. Навкруги нього батюшка тричі обвів хрестом. Тоді відьма звернулася на дно морське до видючого каменю, щоб той сказав, куди чоловік заховався, і камінь відповів так. Чоловік той стоїть на каменній горі під залізним небом, котрого й у світі нема. І скільки відьми не шукали, чоловіка не знайшли. У цьому випадку чоловік був обведений тричі хрестом, але зробило його невидимим не це потрійне коло, а камінь і сковорода, які імітували камінну гору і залізне небо, і ввели таким чином нечисту силу у помилку. Підбираючи більш близькі аналогії до обряду оперізування церкви намітками, треба сказати, що в Україні їх немає, тим часом як Білорусь має цілком тотожні. У селі Великих Рожанах Слуцького повіту на Мінщині у 70-х роках минулого століття занотовано факт, цілком подібний до сучанського. Тоді була холера. Зійшлися баби й дівчата з усього села, заготовили пряжу, заснували і зіткали полотно великої довжини і обперезали ним церкву тричі. Це була жертва Богу, як думає дяк Сержпутовський, що описав цей обряд.
Примітка. Цілком подібний обряд занесено білорусами і до мордви. У ніч на Успіння щороку у деяких мордовських селах жінки збираються, зшивають полотно в одну довгу пасму і в глибоку ніч обтягують цією пасмою церкву навкруги 2-3 рази. Майже усі деталі тут ті самі, що й у сучанському обряді. Мета оперізування – оберег від холери. Учасники – баби з усього села. Форма магічного кола – пояс навкруги церкви. Матеріал, з якого зроблено пояс – полотно. Однаково навіть в обох обрядах полотно принесено у дар церкві. Різниця тут тільки в тому, що у містечку Судче баби оперезали церкву не цільним полотном, а зшитими докупи намітками. Чи були це старі намітки, чи їх зіткано вночі напередодні, невідомо. З українських оповідань найбільш близьким до сучанського і найбільш важливим до його розуміння є харківське оповідання про те, як люди оборонилися від мертвої відьми. Мерла відьма почала ходити до хати вечеряти. Тоді люди обмотали хату валом, який напряла 12-літня дівчина. Примітка. Вал, який напряла 12-річна дівчина, це прояв особливого сакрального ставлення до першої нитки, випряданої дівчинкою у своєму житті. Таку нитку одразу спалювали, кидали сороці на гніздо або у гній. У деяких селах їй приписували помічні та оберегові, зокрема од відьом, властивості. Кінець примітки. Прийшла відьма, ходить кругом хати й бубонить. А бодай його побила лиха година. Яка воно собака позачиняла і позамикала. Не найдеш ні дверей, ні вікон. Тепер уже, мабуть, не прийдеться й повечеряти. Мета обперізування хати тут цілком аналогічна з обперізуванням церкви у містечку Судче, тільки замість холери тут фігурує відьма. Харківське оповідання інтересне, бо свідчить, що український погляд на значення оперізування являється відмінним від великоруського і білоруського. Дмитро Зеленін на підставі великоруського і білоруського матеріалу зазначає два мотиви оперізування полотном і вживання обиденних рушників. А. Полотно, на думку народу, одлякує пошесть. Б. Полотно забирає в себе заразу, очищає. У харківському оповіданні оперізування валом має інше значення. Тут вал не одлякує, а скриває од відьминих очей вхід у хату, робить його невидимим. Відьма ходить кругом хати і говорить: «Яка воно собака позачиняла й позамикала, не найдеш ні дверей, ні вікон».
Відьма тут не те, що не може пройти дверима або вікном, вона не може знайти їх, не бачить їх. Вал грає тут якраз таку роль шапки-невидимки, яку в вищенаведених нами українських оповіданнях типу Вія відігравав камінь, сковорода, образ Божої Матері або хрест. Примітка. Чоловік ховається за хрест від чортів, і вони його не бачать. В одному оповіданні з Черкащини черниця радить парубкові, щоб захиститися від відьми, стати за хрестом, зробленим з осики, на могилу відьми. Височина хреста повинна бути така, як парубок, а перехрестя довжини такої, як руки парубка. Коли парубок став за цим хрестом, відьма його не побачила. Кінець примітки. Щодо питання, чому обперезали тільки церкву, а не все містечко, адже треба було спасти від холери мешканців усього містечка, і коли, наприклад, бороняться від пошесті оборюванням чи обходом, то обходять чи оборюють усе село, то треба сказати, що трудно набрати стільки наміток, щоб обперезати усе село. По-друге, можливо, що ми тут маємо діло із заміною цілого частиною, адже у церкві бувають люди з усього села, і тому оберіг церкви міг замінити собою оберіг усього села. А обперізування робилося у неділю ранком під час служби, коли могло бути багато людей. Я вже зауважив, що мені не пощастило записати деталі обряду обперізування церкви у містечку Судче, довідатися, що саме робилося біля церкви під час цього обряду. Про останнє можна лише робити гіпотези на підставі порівняння з аналогічними фактами. У селі Рожанах, де в 70-х роках минулого століття, як ми бачимо, під час дизентерії, селяни цілком, так як і в містечку Судчому, обперезали церкву, занотовано іще такі деталі. У той самий день, перед вечором, кілька дужих чоловіків поклали на порозі у церкві брусок сухого ясенового дерева. Далі вони почали поперемінно терти його другим бруском. Коли дерево зайнялось, то вогонь рознесли по хатах, а на кінцях села день і ніч горіло багаття. Ранком і ввечері щодня хазяїни обкурювали товар свяченим зіллям і сушеним хорковим м'ясом, а добутий святий вогонь підтримується у селі Рожанах і зараз. Цікаво, що цим самим архаїчним способом теж біля церкви добували святий вогонь під час оборювання села на Полтавщині у селі Костянтинівці Костянтиноградського повіту на початку XIX століття, щоб позбавитися від пошесті. Наведемо оповідання про це, записане професором Ляскоронським зі слів 90-літнього мешканця міста Пирятина Пушкова. Воно досить повно малює також картину оборювання села, бо це, як ми бачили, являється одним із головних оберегів від холери.
Якось літом, коли в селі Костянтинівці була пошесть, пізно вечором зібралися жінки в одно місце, поскидали з себе одежу і голими впряглися в рало і почали оборювати село. Їх вів чоловік, а самі вони провадили борозну замість волів. Решта жінок, що не були впряжені у рало, озброїлися нагостреними косами і під час цього оборювання мали убивати всяку живу істоту, яка здибається по дорозі – коня, корову, овечку, навіть чоловіка, тому що думали, що пошесть, аби втікти, може перекинутися у живу істоту. Вогні в усьому селі було погашено, ніхто не смів не тільки запалювати вогню у печі, але навіть і курити люльку. Коли борозну було обведено навкруги села, жінки поодягали одежу і зійшлися до церкви, де ждали їх чоловіки й священник, які теж не мали вогню. Тоді чоловіки почали терти дерево об дерево, добули вогонь, запалили ним свічки у церкві, отправили молебін, і лише після цього дозволено було брати новий вогонь і розносити по хатах. Це діялося приблизно у 1818-1819 роках, коли оповідачу і свідку цих подій було 8-10 років. Він жив тоді у цьому ж таки селі у своєї бабуні, жінки місцевого священника, яка заборонила йому виходити з дому під час цього оборювання. Світло у священника в хаті було теж погашене, було темно, усі сиділи тихо й не балакали, і це ще збільшувало строгість заборони. Ця процесія проходила через самий город священника, і через зачинені двері було добре чути брязкіт кіс, ніби ними били одно об одно. Цілком можливо, що вживання обрядового вогню у тій чи іншій формі мало місце і під час обперізування Сучанської церкви. Зводячи докупи те, що сказано вище про обперізування Сучанської церкви намітками, ми можемо сказати, що це обперізування являє собою типове чарівне коло, зроблене для того, щоб оберегти мешканців міста Судче від холери, що взагалі ці чарівні кола у різних формах обведення, обходу, оббігання, оборювання дуже розповсюджені по Україні, але ця власне форма оберега, обперізування церкви намітками, утворена під впливом білоруським. Цей вплив цілком зрозумілий, бо місто Судче стоїть на самім кордоні України і Білорусі.
Щодо функцій полотна як оберега, то можна сказати, що окрім очищення людей від пошесті і одлякування останньої, полотно вживалося в Україні як спосіб зробити чоловіка невидимим для пошесті і для нечистої сили, і тим його оберегти від неї. Цілком ясно, що питання, які зачеплено у цій замітці, можуть бути остаточно вирішені тільки при освітленні їх широким порівнянням з даним світового фольклору. Мета ж нашої замітки тільки дати декілька нових подробиць до відомих фактів і, підібравши деякі паралелі, показати, до якої групи фактів занести ці подробиці.